Оксана Савчук – сертифікована інструкторка з йоги, пілатесу, силового та функціонального тренінгу, реабілітологиня і йоготерапевтка. Має три вищі освіти – технічну, економічну і управлінську. Заміжня, має двох дітей. Захоплюється різними видами танців, заняттями на повітряних полотнах та гамаках. Полюбляє грати в більярд. Життєве кредо – розуміти, а не судити.
Ми сьогодні говоритимемо в першу чергу про дихання. І хочеться дізнатися от те, що Саша сказав про важливість, да, гарного стану свого тіла, наскільки на це впливає саме дихання.
Я розпочну з того, що візитівка вже була, я про себе розповідати не буду, але як тренер з йоги і особливо як реабілітолог, я бачу, наскільки дихання для нас, якби, ну, така якась тема, ну, дихаємо і дихаємо, що там, всі народилися, у всіх був перший вдих, всі вміють дихати, що там, про що ж там мова, да, має йти. Їжа дуже важливо, сон дуже важливо, рух, все це понятно, води пити треба скільки треба, але ну, як подихали, так і подихали. І я вам ще більше скажу, що дихання це не тільки, ну, там, правильно дихати, це все добре, да, але воно не просто користь може принести, воно може дуже сильно зашкодити. Бо я бачила на тренуваннях такі випадки, ну, у себе, слава Богу, все закінчилось добре. Коли я також трохи долучалась до реабілітації жінок, в яких чоловіки або служать, або, на жаль, вже загинули. І в них прям починаються панічні атаки. І коли якісь асоціації, все, що хочеш, має бути якимось таким якби спусковим, да, тригером, і вони починають просто, вони не можуть дихати, вони раптово стають, ну, просто не знаю, що з ними робити.
Тригером.
І тому я хочу наголосити, що давайте дихання ми все ж таки поставимо на перший план. Бо дихання – це від 17 до 23 тисяч дихальних циклів за добу. От тільки уявіть собі. Ну, це не може бути залишено без уваги.
Ну, дихання – це такий дуже цікавий процес. Це процес, який ми можемо і контролювати, і не контролювати. Тому що допоки ми не говоримо, не усвідомлюємо те, що ми дихаємо, ми ж не задумуємось про те, як ми дихаємо, вдихаємо чи видихаємо.
Так.
Там дихальний центр в нашому мозку відповідає сам за те, щоб ми дихали.
Так.
Але коли починаємо думати, то ми вже починаємо усвідомлено дихати, вдихати і видихати.
Оце перший крок – це усвідомити, що щось пішло не так. І давайте ми...
Як це робити правильно, розкажіть.
Да. От дивіться, оцей чудовий гаджет я принесла.
Угу.
Ми зараз подивимося, як ми маємо правильно дихати.
Давайте.
По-перше, обов'язково дихання має бути носом.
Це от є дихання ротом, але це якісь такі особливі йогівські практики, залишимо це дихання туди, для закритих студій, для викладачів. Дихання перше – носом. Друге, дихання має бути із залученням діафрагми. Що таке діафрагма? Це наш найбільший дихальний м'яз, він плаский, він знаходиться під ребрами і відділяє ребра від черевної порожнини. Оце наша черевна порожнина. Прошу любити і жалувати. Оце наш дихальний м'яз під назвою діафрагма. Коли ми починаємо вдихати, да, всі одразу сіли рівненько.
Це ж хочеться повторювати і розуміти, як це робити.
Коли ми починаємо робити вдих, обов'язково носом, ми набираємо повітря, і діафрагма наша починає йти трохи донизу і витискає якби живіт назовні.
Угу.
Тобто перший паттерн правильного дихання – це живіт має трохи надуватися при вдихі. Ребра мають розширятися, розширяється грудна клітина, ми набираємо кисень, а потім, коли ми робимо видих, повертається все на місце. Тобто ми притиснули, а потім повернули на місце. Вона розслабляє живіт, живіт має ставати на місце.
Угу.
Після того грудна клітина також скорочується. За рахунок цього активізуються глибокі м'язи живота. І є таке в нас маркетингове тазове дно, про яке всі говорять, а ніхто не говорить в зв'язку з цим про діафрагму. Тому дівчата, які хочуть, ну і хлопці також, які хочуть мати гарну поставу, <laughs> які хочуть,
Ладно вже, хлопці теж.
Теж люди.
нехай теж будуть красиві. Да. І плаский живіт, добре розвинута, як вам сказати, цей стовп м'язів, який тримає хребет.
Угу. Так.
Ми маємо обов'язково правильно дихати.
Я вже зрозумів, випучувати живіт.
Ну, не то, щоб випучувати, а він у вас сам по собі трохи надується від того, що розтягуються ребра.
Так буває, коли переїм.
Да. <laughs> До речі, от коли ви правильно дихаєте, це дуже хороший масаж для нашого кишківника.
Угу.
Тому, коли ви поїли дуже добре, то ви обов'язково маєте правильно, красиво подихати.
Угу. Пані Оксано, давайте пару циклів красиво, правильно подихаємо разом з нашими телеглядачами.
Давай. Давай.
Закріплюємо інформацію, яку ви озвучили. Вдихаємо носом, так?
Так, вдихаємо носом.
Так. Угу.
Ставимо ручки собі на ребра.
Ставимо, так.
Шукаємо, де ваші ребра. Так, знайшли, да? Тепер ми робимо вдих, і ми починаємо, ребра мають розширюватися, діафрагма трохи опускається, надуває живіт.
Пересчитуємо.
У всіх надувся живіт?
Так.
А тепер ми робимо видих, ми повертаємо, розслаблюємо, повертаємо на місце, скорочується грудна клітина, і ви відчуваєте, як у вас іде активізація м'язів живота. Вже всі відчули?
І ще трошки головокружіння, якщо глибоко вдихати.
Головокружіння, ну так, це в принципі трохи неправильно, але це говорить про те, що ви Трошки погано працюєте тут.
І задовго затримали подих.
Да.
Да, мабуть, да, чекала трошки хвилину.
Да.
Без...
Давайте ще пару разів і підемо далі.
Давай так.
Вдих, розкрили ребра. І видих, скоротили їх на місці. І відчули свій животик. І так, коли ми будемо правильно дихати кожен день, у нас у всіх будуть красиві фігури, плаский животик, і ми всі будемо супер.
Але погодьтеся, ми ж не можемо так усвідомлено дихати постійно, правда? Це, я так розумію, якийсь має бути окремо вибраний час для того, щоб сісти, ось так усвідомлено подихати, а потім далі відправити так.
Це може стати твоєю звичкою.
Чи це потрібно випрацьовувати в постійну звичку?
Випрацьовувати ви можете, коли ви приходите на тренування, да, ви починаєте з інструктором, ви навчитесь, як сказати, ви можете навчитись, да, але тренуватись ви маєте кожен день. Бо якщо ви 20 тисяч разів на день подихаєте не так, да, не так, як я тільки що розказала, то ну, я вам далі розкажу, що може бути.
Угу. Що, задихнутись можна?
Але вам краще цього не чути.
Звучить як погроза.
Значить, <laughs>
Краще я буду випучувати живіт. Не знаю.
дивіться, які можуть бути поширені помилки.
Так.
Коли ми стараємося дихати поверхнево, да, отут, залишається дихання там, де грудина. Ми починаємо робити вдих, нам не вистачає цього об'єму, тут все не рухається. Ми починаємо піднімати плечі, ми зажимаємо шию, від цього починає боліти голова, боліти спина і, ну, взагалі швидка втома, і, ну, це дуже-дуже якби погано. А коли це стає звичкою, а коли ви ще берете гаджет, отако накриваєтесь і сідаєте з цим гаджетом, оце взагалі просто біда. Тому перше правило – обов'язково дихати носом, а не і дуже глибоко. Коли ми дихаємо ротом, чому саме ніс має бути як фільтр? Це наш фільтр природній. Там є спеціальні волоски, там є слиз, який затримує ці хвороботворні мікроорганізми, і він практично на першому етапі вже це повітря на вході, він вже
Знезаражу.
знезаражує, да, вибачте.
Угу.
Він нагріває і трохи зволожує. І тому наші такі легені, такі тендітні, бронхи, вони вже отримують відчищене, чисте, зволожене повітря. Коли ви робите через рот вдих, такого не відбувається. Особливо, коли сезон якихось там пандемій, ковідів, грипів і таке інше, то обов'язково дихати через ніс.
А ще у мене таке питаннячко болюче. Втягувати живіт. З вашої точки зору, це добре чи погано?
О, це третя помилка, до якої я хочу перейти. Дівчата хочуть бути красивими, стрункими, і вони, і хлопці.
І хлопці.
<laughs> І вони починають на вдих не розширювати живіт, а втягувати.
І хлопці теж.
Це блокує діафрагму і може бути спазм. І від цього, що у вас тут стався спазм, ви починаєте дихати швидко, поверхнево і переходите до першої помилки, про яку я вже розказала. Тому не можна втягувати живіт. Якщо ви будете втягувати живіт, а не працювати діафрагмою, то ви ніколи не будете мати плаского живота. Ви будете мати набряки, ви будете мати кучу хвороб вплоть до астми. І якщо от є такі різні техніки дихання, і, може, чули таке забутейка, є така лікувальна техніка дихальна. Ну, вона вже давно, років 50, мабуть, їй. І навіть астму, 90% астматиків виліковуються лише за допомогою дихання. Просто формують правильні паттерни дихання, і люди просто позбавляються самі від цих хвороб.
Неймовірний вплив має дихання. Ми вам дуже дякуємо. Тепер будемо з Сашою слідкувати. Я буду слідкувати за твоїм животом.
За моїм животом?
Чи він вип'ячується, чи ні.
Угу.
Не тільки.
Чи роблю я масаж сніданку, <laughs> коли дихаю, чи не роблю, так?
Так. Так, буду за цим, Саша, обов'язково слідкувати.
Слідкуй, затамувавши подих.